Всім хелоу! Сьогоднішнє моє відео дуже цікаве, тому що я буду прикрашати свою оселю. Це будуть і гірляндочки, і якісь ленточки. Все буде дуже цікаво, все вам буду показувати. Сьогодні 23 грудня, понеділок, а завтра 24 ми будемо святкувати Різдво ввечері. І тоді ми вже будемо ставити ялинку, я її буду прикрашати. Отже, ось тут у нас віночки в цих пакетах. Я все це буду розгрібати, буду розвішати по дверях. Це мої гірляндочки. Електрогірлянда лінійна. Дивіться, це наші ялинкові іграшки. І зараз я піду їх віднесу, а завтра буду наряджати. Тому, знаєте, на кого я похожа? На Санту. Да? Ну скажи, да? Да?
Да, похоже.
Я похожа на Санту.
Дуже похоже.
Дуже червоненька, бачите, який в мене луксен? Вот мої гірляндочки. Я буду дві пускати, одну в одну сторону, другу в іншу сторону. Ну все, я завершила. Ура! Наконец-то! І не пройшло 300 років. Завтра буду прикрашати ялинку. Зараз вам покажу, які гірляндочки тут повішала. І зустрінемось вже з вами завтра.
Коротше, як я вам казала, сьогодні у нас вже другий день. Сьогодні ми будемо ставити ялинку. І зараз ми приїхали на базар, щоб її купити. Ми вже обрали. Я зараз іду за пакетом. Не обращаємо на мій внешній вид. О, боже. Да. Тому зараз іду за пакетом і буду забирати, їхати додому. Буду все украшати, все вам покажу. Ну, слідкуйте.
Фелікс знайомиться з ялинкою.
Фелікс, як тобі ялиночка? Ну, Фелікс, я не понимаю, тобі коробка дороже, чем шарик красивый. Фелікс, тебе вообще нічого не смущає, да? Дивіться, я вже більш-менш тут розклала. Ось тут сніговичок, подивіться на цей бідний сніговичок. Це благодаря Феліксу він його подряпав. Спасибо, Фелікс, конечно, спасибо, большое спасибо. Але нічого, ми щось придумаємо з ним, кудись його поставимо, щоб красиво було. Ось тут у мене мішура. Я буду вже дивитись, коли я буду прикрашати ялинку, що туди піде, що може я десь щось придумаю. Вот. Зараз я хочу поставити кудись ось цю ялиночку маленьку. Ну, напевно, туди наверх на комод поставимо. Теж дуже гарно. Такі Jingle Bells. А ні. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. На фоні у нас іде Різдво, те, що було в минулому році. Вот, іде на 1+1. Ми дивимось, слухаємо. Дивіться, який віночок причерепунькала. Ну просто красиво, не могу. Осталися сніговички, осталася мішура. Ну, дивіться, мені кажется, вже Jingle Bells. Ще гірлянду тут включити. Это вообще будет пуска, ребята, пуска петарда. Короче, мені треба розібратися ось з цією звіздою. Понимаєте? А я не знаю, як з нею розібратися. Типу, вона має бути, ну, така. Але мені кажуть, що їй вже старость прийшла. І якби все. Ну, навіть склеїти, як її склеїти, як вона, який тут механізм є. Вот, поняли? Типу, отак от вона. І по кругу така звізда має бути. Але.
Як ви зрозуміли, я вже все прикрасила, тому я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!